Аж потім буде комісія і потім буде передача. Отже, звучить рішення нове так: внести зміни до рішення від 19 квітня номер 32. Надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Олександрівської селищної ради окремо індивідуальне визначене майно електричний скутер первісною вартістю 46 тисяч 576 гривень 98 копійок в кількості одна штука. Інвентарний номер 10 15 40 083 із зобов'язанням використовувати зазначене майно Олександрівською селищною радою для забезпечення фахівців із соціальної роботи з метою підвищення якості надання соціальних послуг жителям громади і не відчужувати його у приватну власність.
Будуть питання? Ставимо на голосування.
Лиманюк.
За.
Тютко. Козолук. Бушко. Команда. Вензар. Задера. Гаврилюк. Корня. Козаченко. Герасименко.
За.
Вензар.
За. Так, переходимо до наступного питання про передачу майна з балансу Олександрівської селищної ради. Доповідач Маймацьку Наталя.
Проект рішення про передачу майна з балансу Олександрівської селищної ради. Відповідно до статей 26 та 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна, відповідно до Закону України про оборону України, Закону України про правовий режим воєнного стану, Указу Президента про шефську допомогу військовим частинам Збройних сил України та Державної прикордонної служби України, з метою підтримки національного спротиву у відбитті збройної агресії, сприйняття обороноздатності держави, забезпечення заходів з територіальної оборони та інших військових завдань, відповідно до листа командира військової частини А-2734 номер 4120 від 07.10.24 року, селищна рада вирішила передати безоплатно з балансу Олександрівської селищної ради на баланс військової частини А-2734 матеріальні цінності, а саме будівельні матеріали, вікна металопластикові, двері металопластикові на суму 24 тисячі 900 гривень згідно акту прийому передачі. Відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Олександрівської селищної ради підготувати акти прийому передачі, забезпечити передачу майна в установленому законодавством порядку, внести відповідні зміни до реєстру бухгалтерського обліку.
Будуть питання? Враховуючи висновки постійних комісій та підсумки обговорення, ставимо на голосування.
Лиманюк.
За.
Тютко.
За.
Козолук. Бушко. Команда. Вензар. Задера. Гаврилюк. Корня. Козаченко. Герасименко.
За.
Вензар.
Дякую. Тетяна Володимирівна, наступне питання про
Безплатну передачу.
Безоплатну передачу та зняття з балансу майна комунальної установи Олександрівської селищної ради.
Ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам. За грудень і листопад місяць ми передали 15 спальних мішків, 9 і 6, тому що вони там різного виробника, нашим військовослужбовцям. Прошу підтримати, зняти з балансу комунальної установи на загальну суму 6195 гривень 86 копійок згідно додатку, що додається. 15 спальних мішків.
Будуть питання? Враховуючи висновки постійних комісій, ставлю на голосування.
Гуменюк.
За.
Житко. Лозовук. Божко.
За.
Киркоман. За. Вензар. Задера. Гаврилюк. Корнєв. Козаченко. Василенко. Бензар.
За. Переходимо до земельних питань. Будь ласка, так як
На розгляд комісії було винесено 9 питань. Комісія їх розглянула. І просимо депутатів підтримати рішення.
Наталя Васильівна, будь ласка. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Розглянувши заяву Коломієць Тетяни Григоровни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення та зміну категорії земель земельної ділянки комунальної власності Олександрівської селищної територіальної громади, яка надана їй у користування на умовах оренду, селищна рада вирішила: перше, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що перебуває в оренді громадянки Коломієць Тетяни Георгіївни, цільове призначення якої змінюється з для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на для рибогосподарських потреб. Кадастровий номер земельної ділянки 48 220 85 30 17 30 0026 площею 150,71 га в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. 1.1. Змінити цільове призначення земельної ділянки площею 150,71 га, кадастровий номер земельної ділянки 48 220 85 30 17 30 0026 з категорії для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на для рибогосподарських потреб згідно коду в межах території Олександрівської селищної ради. 1.2. Змінити категорію земель земельної ділянки площею 150,71 га, кадастровий номер земельної ділянки 48 220 85 30 17 30 0026 з землі сільськогосподарського призначення на для рибогосподарських потреб.
Друге. Зобов'язати Коломієць Тетяну Григорівну забезпечити внесення до Державного земельного кадастру на підставі затверджених проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни їх цільового призначення, зміни відомості про категорію, вид цільового призначення, вид використання та сплату угідь земельних ділянок відповідно до вимог Закону України про державний земельний кадастр. Третє. Внести зміни в договір оренди землі, укладений між Коломієць Тетяною Григорівною та селищною радою, Олександрівському селищному голові Бензар Миколі Миколайовичу, укласти з Коломієць Тетяною Григорівною додаткову угоду до договору, зазначеного в підпункті 1.2 даного рішення. І четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Будуть питання? Враховуючи висновки постійної комісії та обговорення, переходимо до поіменного голосування.
Климанюк.
За.
Цюбко. Лозовук. Божко. Туркоман. Бензар. Задера. Гаврилюк. Корня. Козаченко. Герасименко.
За. Так, наступне питання про затвердження технічної документації.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки та проведення її ґрунтового обстеження, яка перебуває в користуванні на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель комунальної власності сільськогосподарського призначення. Перше. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки та проведення її ґрунтового обстеження площею 47,8892 га, кадастровий номер <clears throat> 48 220 81 500 16 30 0079, яка перебуває в користуванні на умовах оренди громадянина Стрільчук Валерія Григоровича для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, розташованої в межах території Олександрівської Воронівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Друге. Відділу земельних відносин, архітектури, будівництва з питань ЖКГ, надзвичайних ситуацій внести зміни в облікові документи, договір оренди та здійснити реєстрацію змін в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Є питання? Враховуючи висновки постійної комісії, ставимо на голосування.
Климанюк.
За.
Цюбко. Лозовук. Божко. Туркоман. Бензар. Задера. Гаврилюк. Корня. Козаченко. Герасименко. Бензар.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Палій. Палій.
Палій Євгеній Іванович. Це присадибна ділянка затвердження. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Палій Євгену Івановичу.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Палію Євгену Івановичу площею 00766 га для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка із земель, не наданих у власність чи користування, землі житлової та громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки 48 220 55 200 09 066 0056, розташований за адресою вулиця Подзігуна Генерала, 127, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Друге. Передати громадянину України Палію Євгену Івановичу земельну ділянку у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташовану за адресою вулиця Подзігуна Генерала, 127, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. І третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Володимир Матвійович.
Були питання? Ставимо на голосування.
Клименюк.
За.
Сіпко. Бушко. Туркоманко. Бензар. Задера. Гаврилюк. Корня. Козаченко. Герасименко. За.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі громадянину України на земельну ділянку для ведення товарно сільського виробництва за рахунок земель бувшого КСП Воронівка в межах території Олександрівської селищної ради. Там як фамілія, не пам'ятаю.
Рибалко Ніна Володимирівна.
Це, я так поняв,
Це вона по спадщині. В неї згідно свідоцтва про спадщину за законом номер 1557 від 14.08.24 року. Вступила в спадщину і виготовляє документацію, ну, просить дозволу на виготовлення документації і сертифіката на приватну власність.
Були питання?
Це Воронівська вона.
Ставимо на голосування.
Клименюк.
За.
Сіпко. Лазарук.
За.
Бушко. Туркоман. Бензар. Задера. Гаврилюк. Корня.
За.
Козаченко. Герасименко.
За.
Бензар.
За. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Пустовойт.
Присадибна ділянка. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Пустовой Ірині Анатоліївні площею 00631 га для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка із земель, не наданих у власність чи користування, землі житлової громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки 48 220 55 200 09 071 0024, розташований за адресою вулиця Сонячна, 59, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Передати громадянці України Пустовій Войт Ірині Анатоліївні земельну ділянку у власність, яка розташована за адресою Сонячна, 59, селище Олександрівка. І контроль на постійну комісію.
Враховуючи висновок, будуть питання?
Враховуючи висновки постійної комісії та обговорення, ставимо на голосування.
Лиманюк.
За.
Цюбко, Лазарук, Глушко, Туркоман, за, Бензар, Задера, Гаврилюк, Корня, Козаченко, Герасименко, Бензар.
Так, про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки Беріку.
Присадибна ділянка. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Беріково Олені Віталіївні. Перше. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Беріково Олені Віталіївні площею 01442 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка із земель, наданих у власність чи користування, землі житлової громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки 48 220 55 200 09 058 0030, розташовано за адресою Каденюка Леоніда 10 в селищі Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області. Передати громадянці України Беріково Олені Віталіївні земельну ділянку у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею 01442 га, розташована за адресою Каденюка Леоніда 10, селище Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Будуть питання? Хто бажає виступити? Враховуючи висновки постійної комісії, ставимо на голосування.
Лиманюк.
За.
Цюбко, Лазарук, Глушко, Туркоман, за, Бензар, Задера, Гаврилюк, Корня, Козаченко,
За.
За.
Герасименко, Бензар.
Так, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою з земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на земельної ділянки ФГ Получанов за рахунок земель КСП 22 червоних партизан в межах території Олександрівської селищної ради.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою на земельні ділянки для ведення товарно сільського виробництва на земельні ділянки ГГ Получанова СВ за рахунок земель КСП 22 червоних партизан в межах території Олександрівської селищної ради Терлятівської сільської ради Олександрівського району Миколаївської області. Надати дозвіл ФГ Получанову Сергію СВ, особі голови Получанова Сергія Вікторовича, на розроблення проекту землеустрою на земельні ділянки орієнтовною площею 12 га для ведення товарно-сільського виробництва із земель бувшого КСП 22 червоних партизан в межах території Олександрівської селищної ради Олександрівського району Миколаївської області. Рекомендувати ВГ Получанову особі голови Получанова Сергія Вікторовича замовити землевпорядній організації проект із землеустрою на земельні ділянки. Розроблений проект із землеустрою на земельні ділянки підлягає затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства і комунальної власності.
Будуть питання?
Враховуючи висновки постійних комісій та обговорення, ставлю на голосування.
Клименюк, Цупко, Козалук,
За. За.
За.
Бушко, Туркоман, за, Кобзар, Задера, Гаврилюк, Кореня, Козаченко,
За. За. За.
За.
Герасименко, За.
За.
Так, переходимо до наступного питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Значить, це у нас ПП «Інтерхімрезерв» звернулися надати дозвіл під майном в оренду земельна ділянка. Значить, надати ПП «Інтерхімрезерв» дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років із земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, розташовану за адресою вулиця Гагаріна, 1Б, дроб 1, село Трикрати, Вознесенського району Миколаївської області, кадастровий номер 48 220 85 30 10 30 0096, орієнтовний розмір земельної ділянки 1,5 під комплексом будівель і споруд із цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Друге, розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду підлягає погодженню та затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва і так далі.
Будуть питання?
Питання.
Нема. Враховуючи висновки постійних комісій та обговорення, ставлю на голосування.
Клименюк, Цупко, Козалук,
За. За.
За.
Бушко, Туркоман, за, Козар, Задера, Гаврилюк, Кореня, Козаченко,
За. За.
За.
Герасименко,
За.
За. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Олександрівської селищної ради.
Ви всі пам'ятаєте, ми давали дозвіл на аукціон підземельні ділянки на розробку документації у Олександрівці і село Трикрати. І нам треба внести зміни до рішення сесії, а саме додати адреси ділянок та їх орієнтовні площі для виготовлення цієї документації. Значить, перша адреса селище Олександрівка, генерала Подзігуна 165В, і друга адреса село Трикрати, Скаржинського 20В. Орієнтовна площа 005. Питання.
Нема питань? Враховуючи висновки постійних комісій, ставлю на голосування.
Клименюк, Цупко, Козалук, Бушко, Туркоман, за, Кобзар, Задера, Гаврилюк, Кореня, Козаченко,
За.
За.
Герасименко,
За.
За. І останнє питання про безоплатне прийняття передачі майна до комунальної власності.
Проект рішення про безоплатне прийняття передачі майна до комунальної власності Олександрівської селищної ради відповідно до статей 26, 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна селищна рада вирішила прийняти індивідуально визначене майно з комунальної власності Прибужанівської Та сільської ради до комунальної власності Олександрівської селищної ради згідно додатку 1 до рішення. Передати безоплатно індивідуально визначене майно з балансу комунальної власності Олександрівської селищної ради на баланс місцевої пожежної охорони Вознесенського району Миколаївської області згідно акту приймання передачі. Відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Олександрівської селищної ради та бухгалтерам місцевої пожежної охорони Вознесенського району внести відповідні зміни до реєстру бухгалтерського обліку. Контроль на виконання рішення покласти на постійно працюючу комісію.
Є запитання?
Ну.
Ставлю.
Лиманюк.
За.
Козлов. Глушко.
За.
Кензар. Бандера. Гаврилюк. Горня. Козаченко. Герасименко.
За.
Рішення прийнято.
Рішення. Шановні депутати, дякуємо за роботу. Слідуюча сесія у нас в цьому році остання, 20 грудня, затвердження бюджету на 25 рік. Прошу всіх бути присутніми.